Збирали дані для окупантів про дислокацію та переміщення підрозділів Сил оборони у Бахмуті та Торецьку. Передавали ворогу місцезнаходження електричних підстанцій, шкіл, пологових і студентських гуртожитків, щоб росіяни знали, куди скеровувати свої ракети. Працівники С Б У Вінниці вчасно виявили та затримали російську агентуру, яка зливала важливу інформацію ворогові. Це троє місцевих мешканок, яких підконтрольне Р Ф Міністерство державної безпеки Д Н Р завербувало після початку повномасштабного вторгнення. Жінки отримали російські паспорти, які у разі успішного виконання ворожих завдань планували використати для виїзду до країни-агресора. Під час обшуків правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами законспірованого листування з ворогом, а також паспорти Р Ф. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник С Б У у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Як саме російська агентура збирала дані для окупантів і як передавала отриману інформацію ворогу?
Е, ця зловмисниця, про яку зараз ми говоримо, по якій є вже вирок е, суду, е, вона була, входила до розгалудженої мережі, до групи агентурної. Е, це були переважно місцеві мешканки, які е, пересувались прифронтовим містом Торецьк, Бахмут та е, приховано фіксували координати і місця знаходження та маршрути переміщення е, наших захисників. І вже в подальшому вони своєму зв'язковому на підконтрольній Україні території передавали ці дані, цю інформацію через інтернет-месенджери.
Плани були у цих зрадників в подальшому?
Ну, з огляду на їх документи Російської Федерації та на їх відношення до України, яке фіксувалось в ході їх переговорів, то вони або чекали на прихід ворога, або планували найближчим часом після виконання ворожих завдань залишити територію України і переїхати на, до Росії.
Яке покарання можна отримати за такі протиукраїнські злочини?
На сьогоднішній день санкція статті, частини другої статті сто одинадцятої, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, передбачає п'ятнадцять років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Хтось з них отримав покарання, чи, чи це ще в процесі?
Так, ми говоримо, да, це вже є вирок суду по одній з фігуранток. Це поки перша інстанція, проте певний, що і всі решта апеляційних інстанцій підтримують законне рішення.
Дякую.
Будь ласка, прошу.
Денис Закаблук, речник С Б У у Вінницькій області, був з нами на зв'язку.